Вітаємо! Сьогодні ми занурюємося, так би мовити, у вир дипломатичних новин.
Добрий день.
Йдеться про заплановану зустріч президентів США та Росії Трампа та Путіна. п'ятнадцяте серпня, Аляска.
Так, і джерел у нас чимало, від новин до аналітики, треба спробувати розібратися.
Саме так, наша місія – зрозуміти сигнали, можливі домовленості, ну і реакції на все це. Гаразд, давайте починати.
Справді, ставки м, надзвичайно високі. Тим більше, що зустріч ця відбувається на тлі таких, знаєте, суперечливих повідомлень.
Про мирні пропозиції якісь.
Так, про пропозиції і про ультиматуми, які, здається, минули без особливої реакції.
Отже, Аляска, п'ятнадцяте серпня. Місце, ну, досить символічне. Колишня російська територія продана США.
Тепер майданчик для переговорів. Помічник Путіна Ушаков навіть назвав це цілком логічним.
І губернатор Аляски готовий приймати, каже, історичну зустріч. Але ж, слухайте, одразу почалися суперечки, хто взагалі ініціатор.
О, так, це цікавий момент. Білий дім каже Москва, Ушаков каже Вашингтон.
А Путін?
А Путін, ну, зрештою, сказав, що обидві сторони зацікавлені. Мовляв, неважливо, хто перший. Але це показово.
Що саме?
Ну, бажання Кремля, вочевидь, зустрітися, але подати це так, ніби ініціатива йде від США. І ще важливий момент.
Який?
Саміт оголосили вже після того, як восьмого серпня минув термін ультиматуму Трампа щодо санкцій, про які сам Трамп, до речі, не згадав, коли анонсував зустріч.
Цікаво. Гаразд, перейдімо до найгарячішого. Оця імовірна угода. Що там кажуть? От The Wall Street Journal пише.
Так, посилаючись на джерела, так.
Саме так. Що Путін нібито запропонував спецпосланцю Віткоффу припинення вогню.
І що за це?
А за це, ну, виведення українських військ з усієї території Донецької області. При цьому Росія за цією версією зберігає контроль над Донбасом і Кримом.
Але отут, власне, і починається плутанина, бо німецький Білд, наприклад, пише інше.
Що саме?
Що Віткофф міг, ну, скажімо так, неправильно зрозуміти Путіна щодо Херсонської та Запорізької областей.
Тобто, не зрозуміти.
Чи йшлося про замороження позицій по лінії фронту, чи про повну відмову Росії від претензій на ці території?
Ексіос теж згадує, що Віткофф потім уточнював європейцям та українцям.
Уточнював, що саме?
Що мова йшла лише про замороження позицій, не про відмову від претензій.
Значить, дивіться, яка каша. Навіть у трактуванні можливих пропозицій суцільний туман.
Так, схоже на те.
А ще ж сам Трамп додав інтриги. Говорить про певний обмін територіями на благо обох сторін, без деталей. І на додачу оця згадка у W S J про обіцянку Путіна ухвалити закон, що Росія не нападе на Україну чи Європу.
Закон про ненапад. Серйозно? Після всього, що було?
Ну, звісно, в Є С до цього поставилися з, м'яко кажучи, глибоким скепсисом. Досвід, знаєте, вчить.
Ще б пак.
А Інститут вивчення війни, А С У, припускає навіть, що це може бути така, знаєте, свідомо неприйнятна пропозиція.
З якою метою?
А щоб затягнути час і, можливо, звинуватити потім Україну в зриві переговорів, уникнути нових санкцій.
Зрозуміло. Ну а реакція України? Вона ж була?
Була і дуже чітка. Президент Зеленський заявив: жодних територіальних поступок.
Посилання на Конституцію.
Так, каже відповідь там. І що українці дарувати землю окупанту не будуть. Наголошує на потребі реального живого миру.
А не угоди за спиною, які не спрацюють.
Саме так. І Зеленський, і європейські лідери, от Макрон, наприклад, кажуть одне – Україна має брати участь, Європа має бути залучена. І от Аксіос повідомляє про зустріч у Великій Британії – С Ш А, Україна, Є С.
Перед Аляскою.
Так, для узгодження позицій. Бо є занепокоєння, звісно, що Трамп може піти на угоду з Путіним, не надто зважаючи на союзників.
Ну, аналітики теж розділилися в оцінках. Сі Ен Ен називається схожим на повільну поразку для Києва.
А от колишній міністр Огризко вважає, що для Путіна це навпаки ризикована гра, може і все програти.
Тобто, що ми маємо в підсумку? Величезна невизначеність.
Не просто невизначеність. Я б сказав, сама ця плутанина, цей інформаційний шум – це вже, можливо, інструмент?
Інструмент дипломатії.
Так, дозволяє Москві маневрувати, надсилати суперечливі сигнали, а Заходу вигравати час для координації.
Справді, схоже, найближчі дні будуть дуже насичені. Багато чого за лаштунками відбуватиметься.
Безперечно. Але, знаєте, крім оцієї тактичної метушні, погодьтеся, є ще одне питання.
Яке саме?
Незалежно від результату по Україні, сам факт цієї зустрічі на Алясці, її атмосфера. Що це сигналізує про глибші, довгострокові зміни?
У відносинах США, Росії, Європи.
Так, от про ці стратегічні зрушення. Це, власне, те, над чим варто поміркувати.